Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Платити оренду за релігійні споруди не хочуть. В У П Ц відреагували на лист про перезаключення договору на користування Троїцьким собором та зібрали збори релігійної громади. У Чернігівській міськраді Служба безпеки України провела обшуки у справі про купівлю трансформатора для Чернігівської ТЕЦ. Музей стійкості Чернігова планують створити в обласному центрі у будівлі колишньої міської поліклініки номер один. Платити оренду за релігійні споруди не хочуть. В У П Ц відреагували на лист про перезаключення договору і зібрали релігійну громаду. У листі від заповідника Чернігів Стародавній, а це балансоутримувач Спасо-Преображенського собору, комплексів Троїцького та Єлецького монастирів, йдеться про те, що договір на безкоштовне користування сплив, потрібно переоформити новий вже за орендну плату або ж до двадцять сьомого березня звільнити приміщення. Про що говорили на зборах і що там робив народний депутат Сергій Гривко, розповість Аліна Клименко.
Неділя, п'яте березня. У Троїцькому соборі, де править служби Українська православна церква, зібрання релігійної громади. На обговорення винесене одне питання – закриття храму.
Держава обязана подчиняться только церкви.
Я добре не знаю, яка ситуація, але погано, що закривається. У нас же свобода вероисповедования. Я не, ну, у нас же нет московского патриархата. Тут э, как бы Кирилл, за Кирилла не молятся.
Закінчується оренда, я так зрозумів, нашої церкви, і е, далі не продовжують. Як може закритися Троїця? Як воно може закритися? Не може цього бути.
Оператора знімальної групи Суспільного із камерою на зібрання до собору не пустили.
Люди проти. Ви можете зайти, але ви знімати не, не будете. В першу чергу, каже, вони все перекрутять, зроблять нарізку і зроблять так, як їм треба. Вибачте, я не можу йти проти громади.
Заходимо до храму і знімаємо на телефон. В колі вірян отець Ігор розповідає про причину зібрання.
Там нельзя було доступитися, я нічого не змогла зрозуміти, нічого. Багато хто старих людей приходять до церкви, щоб заспокоїтись. А, а зараз, ну, закрити, забрати, я, я не знаю.
У храмі був присутній народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко. Навіщо приїхав на збори до Троїцького собору та чому разом із святими отцями та адвокатом єпархії У П Ц відлучався на розмову, пояснювати на камеру не захотів.
Я, ну, між нами там оф рекордс.
Поза камерою Сергій Гривко сказав, що на збори його запросили, а святим отцям радив вирішувати питання в юридичній площині. Як пояснив отець Ігор, двадцять восьмого лютого Чернігівська єпархія Української православної церкви отримала листа від Національного архітектурно-історичного заповіднику «Чернігів Стародавній».
Просимо в термін до двадцять сьомого березня повернути майно заповіднику в належному стані.
У вересні двадцять першого року закінчився строк дії договору безоплатного користування єпархією трьома релігійними спорудами, серед них Спасо-Преображенський собор, комплекси Єлецького та Троїцького монастирів. Натомість їх балансоутримувач, заповідник Чернігів Стародавній, повідомив, що законодавство змінилося і треба укласти нові договори, але вже на умовах оренди.
Я говорю про всіх, про і про Українську православну церкву, і про Православну церкву України. Всім їм однаково було надано повідомлення про перезаключення договорів. Релігійна громада Української православної церкви категорично з самого початку не погоджується на договори згідно закону про оренду державного комунального майна і наполягають на все ж таки на заключення договорів на строкове безоплатне користування.
На сьогоднішній день є два закони. Це закон України про оренду державного та комунального майна, і другий закон – це закон України, називаємо так, про релігію. Так от, відповідно до закону про релігію, релігійні організації, увага, мають право отримувати безкоштовно у користування майно, яке перебуває у державній або комунальній власності для проведення церемоній та або богослужінь. Ті рішення обласної ради, виконавчого комітету обласної ради, представника президента в Чернігівській області, які датовані вісімдесят восьмим, дев'яностим, дев'яносто першим і навіть дев'яносто другим роками, вони не втратили свою чинність.
Щоб роз'яснити ситуацію, заповідник надсилав запити до Фонду державного майна та Міністерства культури, якому підпорядковується. Відповідь отримали однакову.
За потреби подальшого використання такого майна необхідно укласти договір оренди майна з урахуванням вимог нового законодавства про оренду.
Секретар Чернігівської єпархії У П Ц говорить, приблизна вартість Троїцького комплексу – двісті мільйонів гривень. Попередню оціночну вартість порахували і в заповіднику – трохи більше двохсот тридцяти мільйонів. Троїцький комплекс нараховує дев'ять пам'яток національного значення. Найбільша – сам собор, площею понад тисяча триста квадратних метрів. Відтак, його оренда складатиме майже вісім з половиною тисяч гривень на рік, або ж сімсот гривень на місяць.
Перед підписанням договору про оренду майно переоцінюється за ринковою ціною.
Замість двохсот може бути люба цифра в більшу сторону. Дійсно, є пільговий період, це одна сота процента. Це небагато. Беремо двісті мільйонів, то двадцять тисяч. Це не дуже багато. Коли це зак-, цей період закінчується, це зовсім інша цифра. Це сім процентів.
Ми взагалі вбачаємо вирішення цієї ситуації в два етапи. Перший етап – на сьогоднішній день взагалі поставити на паузу всю вирішення питання про виселення.
Якщо ж Українська православна церква не укладе нових договорів або не звільнить приміщення після визначеного терміну, на цей випадок заповідник має чіткі вказівки від Міністерства культури.
Вони повинні показати листи та заяви до правоохоронних органів стосовно перешкоджання користувачем доступу.
Релігійні збори у Троїцькому соборі закінчилися збором підписів вірян проти закриття храму. Адвокат Чернігівської єпархії Олександр Шамко заявив, що У П Ц ініціюватимуть зустріч із заповідником Чернігів Стародавній, представниками фонду держмайна, народними депутатами, а також керівниками міської та обласної військових адміністрацій. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні зранку у Чернігівській міськраді Служба безпеки України провела обшуки. Про це на ранковій нараді повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, обшуки стосуються справи щодо купівлі трансформатора для Чернігівської ТЕЦ.
Вони мене дочекалися, в сім п'ятдесят показали документи, юристи перевірили, вони пішли дивитися. Те, що мене повідомили, це стосується ТЕЦ. Я так розумію, що це продовження історії з трансформатором, коли вони там кілька місяців ще тому, в грудні, здається, прийняли ухвалу про обшук вдома у Юпініна. Я впевнений, що там все в порядку, тому що цей трансформатор купували у постачальника напряму. Тобто, якщо між постачальником і покупцем міською радою було б там якісь ФОПи, якісь там інші підприємства, очевидно, питання могли би бути.
Нагадаємо, Ес Бе У відкрила кримінальне провадження за статтями «Державна зрада» та «Диверсія». Трансформатор для Чернігівської ТЕЦ придбали у липні дві тисячі двадцять другого року на виконання програми із відновлення пошкодженого внаслідок російських обстрілів підприємства. Посадовцям інкримінують купівлю трансформатора у посередника за завищеною ціною на п'ятнадцять мільйонів гривень дорожче за ринкову вартість, йдеться в ухвалі Шевченківського районного суду міста Києва. Також в ухвалі суду згадується пояснення колишніх співробітників ТЕЦ. Вони вважають, що необхідності купувати трансформатор взагалі не було.
Якби його не було, з великою долею вірогідності в місті, в великої частині міста могло б не бути світла. Тому цей трансформатор, це без взагалі сумнівно, він необхідний і його придбання вирішило дуже багато запитань.
Російські війська сьогодні обстріляли Городнянську громаду, що в прикордонні Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, після п'ятнадцятої дня військові зафіксували два приходи, ймовірно, з міномета калібру сто двадцять міліметрів в районі села Сеньківка. Втрат серед особового складу та техніки немає, про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Нагадаємо, Сеньківку війська Р Ф з мінометів обстрілювали також вчора. Тоді військові зафіксували п'ять вибухів. Музей стійкості Чернігова планують створити в обласному центрі. Про це сьогодні на нараді у міськраді сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако. За його словами, основним варіантом приміщення під музей розглядають колишню будівлю першої міської поліклініки на проспекті Миру. Незабаром має запрацювати робоча група, яка допомагатиме збирати свідчення та експонати для музею і випрацьовувати його концепцію. Як на ідею реагують містяни та скільки часу може піти на її втілення, дивіться далі в сюжеті.
Колишнє приміщення першої чернігівської поліклініки. Тут міська рада планує створити музей міста, на базі якого буде і музей стійкості Чернігова. Про це сьогодні на нараді сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
В рамках цього музею або поверх, або зал зробити присвяченому саме героїчному подвигу чернігівців, які стримували тут значно переважаючі сили ворога в напрямку Києва, основного напрямку на першому етапі війни.
Наразі хочуть почати збирати необхідні для музею свідчення та експонати.
Для того, щоб цю пам'ять зберегти, тому що час іде і менше залишається вже і спогадів, і відео, і фото, і якихось речових доказів героїчної оборони нашої. Є дуже цікаві речі, які нам передадуть і планують передати, і трофейні, і наші.
Розмови про створення музею Чернігова ведуться з дві тисячі сімнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому його хотіли розмістити у будівлі поштової станції на Валу. Її почали реконструювати. Нині ж основним варіантом розглядають іншу будівлю.
Красиве приміщення, ми його розглядали, придивлялися до нього дуже давно, там більше місця, ніж на валу в тому приміщенні, яке ми відремонтували. Там більше місця, там можна зробити і нормальну роздягальню, і невелике кафе, і декілька залів, в тому числі зал, присвячений стійкості нашого міста.
Найближчим часом, сказав Ломако, має зібратися робоча група, яка займатиметься питанням музею. До неї увійшов і директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. Чим саме займатиметься ця група, історик поки не знає. Про нинішню пропозицію створити музей стійкості каже, що ідея гарна, але над її втіленням треба працювати.
Це така чергова, дуже гарна, як на мене, ідея, яка зароджується в місті, і дай Боже їй дійти до логічного завершення. Але шлях цей непростий. І ті, хто зароджують ці ідеї, мають розуміти, Яким він має бути цей шлях? Якщо все буде йти далі так само, як з музеєм міста, розмови, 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 якісь папери, то ну, я боюсь, що не скоро той музей постане.
В обласному історичному музеї є експозиція, присвячена бойовим діям на території Чернігівщини у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Але міський музей зміг би більш глибоко зосередитися саме на історії Чернігова і на спротиві міста російським загарбникам, вважає Лаєвський.
Музеїв мало не буває. І фактично місто Чернігів, про яке недаремно ми кажемо і пишаємося тим, що дуже велика, дуже важлива історія і місце, і роль Чернігова в історії України у різні періоди. Ми багато років вже говорили про те, що місту потрібен свій музей. І ось десь років шість тому місто загорілося, і вони вирішили створити музей міста Чернігова. Ну, музею нема. Роботи багато начебто було зроблено, і ремонт приміщення, але музею нема.
Начальник міського управління культури Олександр Шевчук каже, зараз вони роблять перші кроки, щоб створити музей стійкості. Робоча група допомагатиме збирати наповнення для музею і випрацьовувати його концепцію.
Спочатку має бути ідея, концепція, і під цю ідею, концепцію, звичайно, буде і ремонт, тому що ми маємо розуміти, де що буде, як розташовуватись, і функціонал, і безпосередньо експозиційні зали. І ми будемо контактувати, спілкуватися з нашими партнерами, з містом-побратимом Реймса, для того, щоб вони також е, дали таку допомогу нашим музейникам, для того, щоб ми створили сучасний музей, і ці інструментарії і форми були максимально наближені до того, щоб е, інформація і наші враження про ті події були для нас дуже такими, знаєте, реалістичними.
Скільки часу треба для того, щоб довести ідею до її логічного завершення, власне створення музею, Олександр Шевчук сказати не може. На це, скоріше за все, підуть роки. Чернігівці на ідею створення музею реагують так.
Ну, я вважаю, місто Чернігів герой, і ну, він заслуговує мати свій музей. Чудова будівля, трішки реконструювати, і все буде добре.
Пускай люди знают, что, что здесь было и какие были здесь зверства, и как, какое было, какой был ужас.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.